Так, привоз. А в яку ціну доброго дня? Ну, я по 20 гривень. Люди дороже продають. Один 20 продают гривень? Один продає по 40-50, а я там. Боже, 20 гривень реально? Ребята, дивіться, в кульочках все. Тут дорожче, я не відкажу. Дорожче, дівчинки. Кому петушки? Як петушки і риси називають їх, так? Да? Риси, Дивіться, Ірис, який шикарний. 20 гривень. Ні, вони, коли от цвітуть, вони такі красиві. Трошки, да. А ви звідки приїхали? Звідки? Маяки. Маяки, так? Да? Це далеко вам добиратися? Ну, це это... від двох стовбух 50 кілометрів. Це більше часу їзди. Ого, Не і дорога. це ви їх привезли сюди. Моя дорога стоїть 130 тридцять гривень. Я зарплати на дорогі, щоб купити потушок. Боже, друзі, кому нужні петушки? А у вас їх багато взагалі? Я, я може, пара, а ви можете... да. може, може. Номер телефону достаєте, хтось вам дзвонить, ви договорите, городу... привезете. Так, кажіть номер телефону. 068-88-77-892. Як вас звати? Зінаїда, послухайте, ну ні, ну я філец. Зінаїда, друзі, може кому надо, подзвоніть, жінка вам привезе прямо куди вам надо, дивіться, на їх багато, заберіть. А, а іриски дуже класні, дуже. Чи дивіться, он ще, ще дивіться. Знаєте, не ще нарисував. Така Посмотрите краса. на ці листики, да? Смотрите, угу. они такие, таки они крупные. Они не мелкие, а крупные. Все, посидинки жінки, вона вам привезе.